Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом сирної запіканки. Вливаємо молоко холодне або такої кімнатної температури в сотейник, всипаємо сюди манну крупу, додаємо добру щіпку солі і цукру, приблизно десь одна-дві столових ложки, тут уже до смаку. Перемішуємо, ставимо все на нижче середній вогонь і нехай манна каша у нас вариться. Періодично мішайте, щоб вона не пригоріла. За той час у мисці ми збиваємо блендером сир, можете перетерти його через дрібне сито, якщо немає блендеру, і всипаємо сюди поступово цукор. Також додаємо ванільний цукор за бажанням, додаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури і вибиваємо сюди яйця. І продовжуємо пробивати все блендером до такої собі кремоподібної консистенції. Знову ж таки нагадую, якщо немає блендера, це не страшно. Sir перетираєте через дрібне сито, яйця з цукром, додавши при кінці вершкове масло, можна все перемішати, добре взбити вінчиком. Обов'язково дивіться до манної каші, щоб вона не пригоріла, бо це така каша, що відвернутися надовго неможливо. Як бачите, в мене вже каша майже є готова, ось такої густоти, густоти вона має бути. Виключайте вогонь, залишайте, щоб манка вистигла. Вона, відповідно, буде стигнути і більш густіти. Sir ми теж пробили гарно блендером. Подивіться, яка консистенція в нас виходить сиру. Додаємо сюди поступово манну кашу. Краще, якщо вона буде більш кімнатної температури. І знову ж таки пробиваємо блендером. Кашу всю відразу не додавайте, розділіть на дві-три частини. Ось і все, ми замішали нашу майбутню сирну запіканку. Як бачите, нічого складного немає. Зараз потрібно брати форму з високими стіночками, застеляємо її пергаментним папером і папір обов'язково змастіть добре вершковим маслом. Також я ще посипаю буквально десь одна-дві столових ложки борошном. Виливаємо сюди сирну масу та розрівнюємо її по формі. Заодно включіть духовку, нехай вона прогрівається на сто вісімдесят градусів. А ми в окрему якусь мищенку чи горнятку вибиваємо один жовточок і змішуємо з двома столовими ложками сметани. Цією сумішю ми зверху покриваємо нашу запіканку і зверху обов'язково прикриваємо ще пергаментним папером та ставимо запікатися на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Але орієнтуйтеся по своїй духовці, бо в кожного пече по-різному. У мене пеклася тридцять хвилин запіканка, після чого я обережно зняла пергаментний папір і продовжила ще пектись двадцять п'ять хвилин.
Далі даємо їй обов'язково вистигнути, принаймні до кімнатної температури, посипаємо цукровою пудрою за бажанням. І можна нарізати на порційні шматочки та подавати до столу. Смакувати її можна як зі сметанкою чи з будь-яким джемом, або просто самостійно. Це направду дуже смачно, приготувати ви можете з вечора і уже сніданок у вас практично є готовий. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас весняно-сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!